Доброго вечора.
Доброго вечора. Я майор Збройних сил Латвії Яніс Слайдіньш. І сьогодні ми передаємо українській стороні дрони, на які зібрали жителі Латвії. Дякую вам за це і сподіваюсь, що ця допомога хоч трохи допоможе вам у вашій тяжкій боротьбі за Україну.
Держитесь.
Тримайтесь. Звісно, у Латвії дуже багато людей турбуються, що в Україні все це сталося. Думаю, що ми будемо продовжувати допомагати. Подяка латвійському народу за все, що ми змогли вам передати. І головне, тримайся, Україно, до перемоги.
До победы.
Дякуємо латвійському народу і громадянському суспільству, латвійській нації, справжнім друзям, партнерам і братам, які продовжують під час всіх цих років російської агресії підтримувати Україну в боротьбі за власне існування, власну незалежність. І поки великі міжнародні інституції думають, зважують, вагаються, латвійський народ, волонтери, громадянське суспільство і держава Латвія надають допомогу безперервно весь цей час. Ми, безумовно, це цінуємо, і Головне управління розвідки Міністерства оборони дякує за таку допомогу і підтримку. Українці завжди це пам'ятатимуть. Дякую. Слава Латвії, слава Україні!